Сьогодні, у четвер, вісімнадцятого вересня, до Сполучених Штатів Америки прибув міністр закордонних справ Сирії. Це вперше сталося після двадцяти п'яти років. Зараз Сполучені Штати Америки намагаються зблизитись з новою владою у Сирії. До речі, ключові співробітники Держдепартаменту США, які займалися Сирією, були звільнені. Також США виступають посередником між Сирією та Ізраїлем. Ашара, Ахмед Ашара, новий президент Сирії, має відвідати найближчим часом Генеральну асамблею ООН. І, як заявляють у Вашингтоні, ну, найближчим часом мають укласти якусь угоду з Ізраїлем, щоб, скажімо так, вирішити питання безпеки і в такий спосіб налагодити стосунки між Сирією та Ізраїлем. Ну, там є певні проблеми, є питання, бо частина Сирії все-таки знаходиться під, ну, не окупацією, там перебувають збройні сили, війська Ізраїлю. Побачимо, чим це все завершиться.